Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Цим ви зробите мене трішечки щасливішою. Хай квітне український YouTube і український народ. Я накопичила якийсь трошечки досвід про харчування збалансоване і е, вирощую рослинки, також викладаю відео про це. Якщо вам цікаві ці теми, тож доєднуйтесь до нашої спільноти, будемо разом розвиватися. А я вигадала новий салат і вам його сьогодні представлю. Будьте уважні, готуйте, будьте собі здорові! Для збалансованого салату використаю пелюстку капусту квашену в розсолі, зелена цибулька, заморожена кукурудза, яблука і гарбуз наріжу шматочками і запечу в мікрохвильовці, додам грейпфрут, додам насіння соняшника, салатик такий купований, яйця перепелині зварю. Буде олія льняна і кунжутна для змазування, а також сіль і перець, суміш перців свіжозмелена для, за смаком. Яйця в холодильнику стояли, я їх заливаю холодною водою і ставлю закипати. Закиплять три хвилини я їх варитиму і буду відкидати в холодну воду, щоб краще вони лупилися. Гарбузик нарізаю ось такими брусочками. І буду закладати його в скляну мисочку. На дно гарбузик, шар і шар яблучок. Яблучко зараз почищу. Яблуко не чищу, тому що шкірка ця дуже корисна, вона запечеться і буде використана як шлунково-кишковим трактом, як клітковина. Так що шкірку їмо. Теж такі помірні шматочки.
Шар яблучок. Кількість буде довільна, я подивлюся по наповненню мисочки. Три хвилини пройшло. Вимикаю і в холодну воду. Все промила холодною водою і залила холодною водою. Ось така мисочка, я нарізала яблучок із гарбузиком. Накриваю керамічною тарілкою і ставлю в мікрохвильовку на вісім хвилин. Якщо буде мало, можна додати. Чищаю памело. Грейпфрут і памело весь час путаю. <laughs> Но це памело червоне. Тут вдольки якесь насіннячко. То я приспособилась його так обрізаю, а тоді вже знімаю з двох сторін шкірку. Яблука гарбуз спеклися, ставила на десять хвилин в мікрохвильовку. Такі вони хрусткі і смачні. Памело такими шматочками більшенькими наламала. Беру велику ємність, щоб зручно було мішати. І е, відки-, відкинула на друшлячок квашену капусту пелюсточку в розсолі. І завантажую її в цю ємність, щоб було зручно перемішувати всі інгредієнти. І зараз помию ще зелень. Завантажую сюди до капусти гарбуз і яблука. Частину спочатку, а тоді видно буде. Кукуруза додаю. Додаю памело, насіння соняшникового. Коротше, насіння соняшника. <laughs> Чищене, очищене. Готове я купляю і підсушую в духовці, щоб воно таке мало гарне, гарненький смак, смак. Додаю трошечки насіння льону, його треба, воно нам набрякне отут в соках оцих різних, що овочі попускають, і його треба розжовувати, воно дуже-дуже корисне. Десь чайна ложка приблизно на таку миску здорову салату. І е, олія кунжутна і льняна. Солю за смаком. Суміш перців ще. Свіжомелена буде зараз тут. Нарізала зелену цибулю. Сюди ж. На цьому етапі, коли вже все в салатику більш-менш подружилося, додаю отакий салат купований, помитий і просушений.
Краса така в мене вже получилась. І я додаю ціленькі перепелині зварені яйця. Тут вісімнадцять штук, два я з'їла. І я ще хочу додати до цього салатику насіння гарбузового. Жменька. Смачна, збалансована тарілка, їжа готова. До цього салатику я додала редисочку, куповану і помідорчики. Можна додати рибки, оселедця чи скумбрії. Омега три вони завжди будуть в повазі в нашого організму. Тож, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, вподобайки, пишіть коментарі. Завжди рада вас вітати. Дякую за увагу. Смакуйте, смачного. До зустрічі!